Ця машина – справжній багі смерті. Вона знищує ворога з неба дронами, знизу 30-міліметровою гарматою, а ще невидима для тепловізорів. Це нова розробка українських інженерів, яка вже на передовій. Що це за бронемашина? Перед вами новітня українська БМП «Козак-2М2», модифікована з урахуванням умов бойових дій в Україні. Вона створена приватною компанією «Практика» та вже проходить випробування на полі бою. Це не просто бронетранспортер, це бойовий комплекс, оснащений потужною 30-міліметровою гарматою ЗТМ-1, ПТРК для знищення танків, БПЛА, які запускаються прямо з машини, комплексом радіоелектронної боротьби. Що робить її унікальною? По-перше, автономність. Екіпаж може запускати дрон-розвідник і бачити ворога ще до виходу на позицію. По-друге, інтелектуальна башта, яка сама веде супровід цілей і дозволяє вести вогонь із закритих позицій. Машина також має низький тепловий слід, що робить її майже невидимою для російських дронів із тепловізорами. І головне – швидкість і маневреність. Машина має потужний дизельний двигун і здатна працювати в умовах, де танки просто загрузнуть. Для чого вона на фронті? Козак-2М2 призначений для мобільних ударних груп, які швидко заходять у тил ворога, нищать піхоту і техніку і так само швидко виходять. У поєднанні з FPV-дронами це новий підхід до війни. Особливо ефективна вона в умовах міських боїв та лісосмуг, де важка техніка незграбна. Її вже тестують бригада «Лють» та гвардія наступу. Росія такого не має. У російської армії немає жодного аналога з таким рівнем автономії, озброєння та інтеграції дронів у бронетехніку. Їхня техніка застаріла і часто навіть не має елементарних систем зв'язку чи РЕБ. У той час, як українці перетворюють звичайну БМП на кіберпанк машину, яка сама бачить, думає і знищує. Це лише початок «Козак-2М2». Це один з десятків проєктів нової генерації військової техніки в Україні. Паралельно випробовуються нові дрони, бойові наземні роботи, мобільні зенітні комплекси. І все це створюється в умовах війни, під обстрілами, але з вірою в перемогу. Якщо ви хочете бачити більше такої сили, підпишіться на канал, поставте лайк і поширте відео. Кожен репост – це плюс до морального духу наших воїнів.